Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed The Run. І ми сьогодні будемо кататися в Rockville, штат Юта. Так що я за кадром переналаштував е, керування, як мені зручно. До Нью-Йорку залишилось три тисячі вісімсот п'ятнадцять кілометрів.
That really saved time. Nice driving.
Так, і тут нам треба вирватися до сто дев'ятнадцятої позиції. Хоча постараємось вирватися. Поки бляха-муха на цій ґрунтовці будемо їхати. Так, тут досить вузько. Ось так. Пробуємо ось так об'їхати. Ох, бляха-муха. Ледь туди, туди не заїхав. Прискорюємось. Так, вузько, прискорююсь. Так, в мене вийшло об'їхати чувака на Субару. Так, сюди, сюди, сюди. Ось так. Бляха-муха. Вузько. Називається гірська місцевість. Прискорюємось. Зараза.
Highway Patrol, check your screens for details on the large-scale rally race heading your way.
Що, поліцейські знову? Я так і думав, що це поліцейські. Добре, що на дорогу виїхали асфальтовано. Так набагато краще. Ну, тоді прямо ось так, ось так поїдемо. Можливо, скоро так скоротимо шлях.
Uh, no visual. Wait, we see him, we see him. Uh, update, we have
Хоча шлях скоротили, а от позицію ні, не скоротив. Ось так. Що огорожа.
Roadblock unsuccessful. Repeat. Roadblock was a no-go. Pursuit move on to access road.
Та йдіть ви лісом, панове поліцейські.
I see him, I see him!
Так, скорочу шлях ось тут.
V C B, repeat, V C B. Gonna push him again, stand by. ten forty-five, ten forty-five!
Так, пів кілометра до фінішу залишилося. Так, а ось і фінішна смуга. Ось і все. І ми вирвалися на сто дев'ятнадцяту позицію. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!